Масово застрягають у ліфтах. Через відключення світла четверо людей цього місяця опинилися у міжповерховій пастці. Рятувальники припускають, ця цифра зростатиме, тому закликають мешканців багатоповерхівок до обережності. Поради фахівців зібрав наш Кирил Верязкін.
Один із останніх випадків, коли у ліфті застрягла дитина.
Прибувши до місця події, рятувальники дуже швидко вивільнили дитину, вона навіть не встигла перелякатися. Але таких випадків є дуже багато. Тільки з початку цього місяця рятувальники виїжджали для надання допомоги по аварійному відкриванню дверей ліфтових приміщень 4 рази.
Тому ліфтами, кажуть ДСНСівці, поки краще не користуватися.
Рятувальники застерігають громадян не користуватися ліфтами у період стабілізаційних відключень електроенергії, а також під час повітряних тривог.
Якщо підйомник все ж зупинився, найперше рятувальники радять не панікувати.
Не натискати на всі кнопки поспіль, не стрибати в ліфті і не намагатися відчинити двері самостійно. Потрібно скористатися кнопкою виклика диспетчера чи зателефонувати до аварійно-ліфтової служби.
А ще надзвичайники рекомендують франківцям створювати тривожні валізки у ліфтах, щоб на випадок форс-мажору у людини була їжа, вода, аптечка та джерело світла, наприклад, ліхтарик.